Ти мене тримай, тримай, біля серця мене тримай, лише.
Доброе утро, управління ГАИ області, прапорщик Гулай.
Добре. Слушаю вас внимательно.
Водительський реєстраційний документ.
А причина остановки?
Відпрацювання міста Дніпропетровська Дніпропетровської області.
На предмет.
Я вам причину остановки назвав. Відпрацювання міста Дніпропетровська,
Ну, відпрацювання буває на щось. Не буває просто відпрацювання.
Ні. Є операції, відпрацювання, є, що там ще, заходи.
Да. Ну да. Ну ви щось підозрюєте щодо мене стосовно?
Підождите, ви причини остановки знаєте?
Да.
Їх 12, правильно?
Да, я знаю, да.
Дев'яту почитайте зараз.
Да, ви маєте спецоперацію на увазі.
Ні.
Ну, там кілька варіантів, там, да.
Є операція, це одне. Цільові заходи — це друге. Відпрацювання — це зовсім інше.
Ну, на предмет чого?
На предмет просто відпрацювання місто Дніпропетровськ. Є операції.
Тобто просто